Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах заявили про те, що не готові віддати Росії українські території, які вона навіть не завоювала. Зміна риторики Джей Ді Венса, який був дуже антиукраїнським, сьогодні дістав свою шпагу і по чуть-чуть починає колоти російського ведмедя. <clears throat> Російський ведмідь зараз якраз сидить разом із китайським драконом прямо зараз на параді в Москві, парад фашизму. Незрозуміло, чому туди поїхав Сі, але він зараз там і використовує Путіна, щоб підняти свої ставки в майбутній зустрічі з Трампом. А Путін, навпаки, намагається це показати як посилення. Я вам вчора писав відео, там два-два, дві заяви для Путіна, дві для Сі Цзіньпіна. Це побачили в Штатах і вже почали реагувати зміною риторики. Більш того, Зеленський зізвонювався з Трампом, і Трамп каже, що вимагає тридцятиденне перемир'я. Причому повне перемир'я, а не таке, яке зараз. Наприклад, коли росіяни на полі бою сто п'ятдесят порушень. сто п'ятдесят порушень. Ось за останній час. І Трамп каже, повне припинення вогню, яке має перерости в мирні домовленості. Зеленський зізвонювався з Трампом, Трамп зізвонювався з Мерцом. Одним словом, а, і ще стало відомо, скільки Путін платить за приїзд деяких лідерів на так званий парад фашизму. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь, алгоритм нас починає популяризувати і витісняти російські наративи і збільшувати кількість переглядів українського контенту, що автоматично збільшує кількість донатів. А для нашої армії вони більші і швидші. Мільйон чотириста сорок тисяч уже є на банці. Ми з вами рухаємося до двох мільйонів. Ми купуємо велетенський шарк для дев'яносто другої бригади. Ми з вами купуємо ще РЕБ, автівку. Ми з вами купуємо Мавік. А, супер крутий джентльменський набір, два мільйони, тому сто, двісті, п'ятсот гривень буде ідеально. До слова буде сказано, що Білл Гейтс вчора пообіцяв витратити е, свої гроші, всі свої гроші до дві тисячі сорок п'ятого року. двадцять років, і всі оці сотні мільярдів доларів будуть витрачені. Тому у нас... А, до речі, що він сказав? Він сказав, говорить, я не хочу помирати багатим. Ми теж не хочемо і помирати, і помирати багатими. А тому давайте доєднаємось до збору. Кожен з нас, як казав класик Білл Гейтс, і ми кожен можемо долучитися. Не обов'язково витратити все до дві тисячі сорок п'ятого, але обов'язково витратити максимум на нашу армію, щоб перемогти російську. Тому, будь ласка, зробіть донат, там є і PayPal, і банка. А, до речі, дуже активно ви на PayPal кидаєте, будь ласка, підтримайте цю динаміку, це дуже круто.
Власне, Лев чотирнадцятий, перший в історії світу американський папа римський. Да, вже несуться меми е- <laughs> папа Американо, всі співають, підтанцьовують. Дійсно, вперше, вперше історії, як казав Трамп, обіцяв зробити Америку великою. Отак от, отримуйте. Перший американський папа римський. А, до речі, й Байден навіть записав відео. Байден другий католицький президент, першим був Джей Еф Кей, Кеннеді. От, Байден другий, зараз Байден каже, тут же перший американський папа, типу, є, є своя нумерологія. А Трамп дуже щасливий, зрозуміло, що десь не без політичних впливів ця історія відбулася, і це прекрасно, насправді. Чому? А, тому що є свої ризики, ми зараз теж про них поговоримо. <clears throat> Це нові можливості. Франциск не був проукраїнським. Були супервідносини з Росією, бо Банк Ватикану, і в нього, як в аргентинця, були певні антиамериканські настрої. І він каже, ну, оскільки Штати підтримують Україну, сам Франциск антиамериканець, тому не буде підтримувати він Україну. І ось це те, що він задавав цю динаміку і в Латинській Америці, і в Африці. От. І зараз у нас є зміна, що, ну, як мінімум, цей папа антиамериканістом точно не буде. Зараз, правда, менше може бути підтримки Штатів, і тут важливо не стати жертвою дружби Трампа і Путіна, але насправді новий папа – це нові можливості, це нові домовленості, тому нам треба там попрацювати і, скажімо так, отримати зараз додаткового лідера. Нагадаю, папа – духовний лідер більше, ніж для мільярда людей на цій планеті. Ну, не Китай, не півтора, не Індія, але мільярд. Папа лідер для мільярда. Тому для нас дуже важливо зараз це показати, що ми теж християнська держава, і не тільки християнська, полікультурна, і а, мусульмани, і євреї в нас одинаково в повазі, як і християни. Ну, от, і це треба донести йому і отримати підтримку. І візит папи в Україну повинен бути. Знаєте, все-таки е, неважливо буде ім'я папи, але папа повинен приїхати в Україну, тому що найбільший біль страждання тут. І дуже надіємося, що Лео чотирнадцятий якраз таки до нас приїде. Тому це новий виток, нова історія і, власне, вітаємо і американський народ, і Ватикан. Дійсно історична подія. Тримаємо кулаки, щоб в нас все вийшло, і папа дійсно приїхав в Україну і підтримав українців, християн, які сьогодні страждають на полі бою проти цих потворних варварів.
А, ну, поки в Ватикані йде білий дим, а дим чорний йде в Росії від танків, які їдуть по Червоній площі. Я вам казав, що не всі танки російські. Трошки дружні республіки допомогли, і Трамп а, на це все дивиться і бачить, як Путін заграє Сі Цзіньпіну. Якщо вони вчора робили спільні заяви, це рознесла світова преса, що Сі підтримує план Путіна щодо завоювання України, що Сі виступив для усунення так званих першопричин, то Путін підтримав Сі в антиамериканських діях по всьому світу. Це чітко прописано, є спільна заява. І тут з'являється Венс, надійний соратник Дональда Трампа, і каже, що Росії не віддадуть території, які Путін просив. А ви знаєте, що Путін і Одесу просив, і Херсонщину нашу красиву просив, і нашу, <clears throat> наш красивий Донбас, Луганщину і Крим. То Венс каже, ні-ні-ні. Ми розуміємо, що Росія тварина, яка очима б їла би все, але він каже, ви навіть перетравитися не зможете. По-перше. По-друге, ви це навіть силою не завоювали. Не змогли, зламалася друга армія світу і щось пішло не так. До речі, цей ребус і загадка. Якщо друга армія світу об нас зламалася, це що виходить? Що ми перша? Ми не претендуємо на чужі лаври, але точно чітко показали, де місце Росії. І Венс каже, що типу, ні, нічого ми їм віддавати не будемо. <clears throat> Причому каже це на Fox News. Ми знали, що Росія буде просити занадто багато, каже Венс. І нічого їм віддавати не збираємось. Е, і він каже, що росіяни думають, що перемагають, в них фейкове сприйняття. Українці хочуть перемир'я, зокрема через те, що останні кілька місяців для них були непростими. Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, аби Україна зазнала краху. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалась суверенною державою, але Росія не зможе розраховувати на те, що її віддадуть території, які вона ще навіть не захопила. Саме це вона пропонувала у початковому мирному плані. Він каже, що є прогрес. От Штати беруть участь в переговорах, є конкретні мирні плани, але сказав, що якщо Росія далі буде грати в дикобраза, то а, вони можуть вийти. А ви знаєте, що Росія, окрім України, ще ж хоче багато глобальних угод, хоче запустити а, свою, до речі, угоду з Штатами по мінералах, хоче Східну Європу забрати, і Балтію, і частини а, деяких європейських країн. Ну і, власне, це суперамбіція Путіна. Але якщо Штати вийдуть, то Росії доведеться домовлятися тільки з Україною, тільки по Україні, ну от і Росії. Ну і зрозуміло, що для них це пониження в статусі, і тому Венс цим шантажує. А насправді це відповідь на загравання Сі і Путіна, які піднімають ставки перед Трампом, але і Путін демонструє, що Отак от. А Росія, а прокладка Китаю. І суверенітет її насправді дуже-дуже обмежений. Росіяни це розуміють, тому Ушаков одразу побіг підлизуватися і відвертати увагу Трампа від фотографій Сі Цзіньпіна з Путіним і казати, що є прогрес, ми домовляємося, Штати нарешті зрозуміли, що, що, що тут в війні не так, і є нюанси, і ми будемо домовлятися, дуже часто спілкуємося. В Одесі кажуть, якщо треба пояснювати, краще не пояснювати. Нащо ви намагаєтеся в попихах наздогнати Трампа, якщо ви сказали, що ваш світоглядний вибір Сі? Все на цьому завершено. Насправді росіяни готують свою а, угоду по мінералах. Вчора наші проголосували конституційною більшістю, представники посольства були в парламенті, всі зафіксували велике свято, і тепер Україна з американцями починає нову сторінку. Це правда, це наш Панамський канал і наш Суецький канал, з яким ми разом будемо заробляти гроші. І це важливо. І Трамп каже, це перемога. І бачимо, риторика помінялась. Дуже важливо, щоб крім риторики змінилась і кількість поставок зброї. Щоб не людськими життями ми воювали, а технологіями. І, власне, з приводу голосування в Верховній Раді всі депутати зібралися, проголосували, показали єдність парламенту. І Трамп зізвонився з Зеленським. І, до речі, і з Мерцем говорив, і зрозуміло, що розмова була в тому числі в великій більшості про Україну. Але тут нас цікавить більше розмова Зеленського з Трампом. Зеленський каже, що Трамп підтвердив його бажання завершити війну. Я вам казав, що деякі інсайдери кажуть, що це може статися вже в червні. Хтось каже, що мінімум сто днів треба, і це буде ще три місяці тривати, щоб кожна з сторін вивоювалася і е, вистріляла ту зброю і зайняла кращі позиції. Ну, от, є сили, зрозуміло, які кажуть, що це мінімум до лютого двадцять шостого, але багато розмов саме про ось такі дати. Ну і Трамп каже, я вимагаю і хочу бачити зупинку на тридцять днів. Ця зупинка повинна перерости в, е, повинна перерости в мир і домовленості. Причому Трамп і суровий, і справедливий, і він каже, що хоче дійсно завершення війни, тому що багато людей помирає, і, власне, він хоче все це зупинити. Ну, але ми кажемо Трампу, що важливі умови, щоб Росія потім через рік-два знову не прийшла в Україну. Ну, от. А Трамп каже, припинення вогню має зрештою призвести а, до мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко. Я буду доступний будь-якої миті, якщо знадобляться мої послуги. Ну, ми за це, звичайно, вдячні. От, а, але він каже ще, США вимагають тридцятиденне перемир'я. Обидві країни нестимуть відповідальність для дотримання святості цих прямих перемовин. Якщо припинення вогню не буде дотримуватись, США та їхні партнери будуть вводити санкції. Ну, насправді, для Росії ці санкції давно пора б уже поводити. Що ще важливого зараз, крім <laughs> обрання папи, зрозуміло, що і того, що Фіцо долетів, багатостраждальний путінський хлопчик губився в космосі і в повітрі, і нарешті долетів. Про це даже передає російські пропагандистські видання, про це передають, і навіть Вучич написав, що він з ним зустрівся. Не могли зустрітися в Сербії і поїсти чогось смачного, треба було їхати в це прокляте місце в Москву, щоб зустрітися, але Фіцо от нарешті тиждень їхав, хворів, виздоравлював і знову доїхав. От, насправді, це теж демонстрація. Путін погрожує і платить. Я вам вчора казав, що європейський, в Європейському Союзі треба почати розслідування, тому що це ж корупція, це завжди про гроші. Якщо їдуть депутати, це мінімум сотка баксів, тисяч. Тому що, ну, хто ж буде свою біографію зливати в унітаз? А для лідерів більше. Ну, Сі приїхав за політичними заявами і подивитися, чи в його задньому дворі ці барани пасуться, чи вони там нічого не наробили. Ну, от Сі приїхав проінспектувати Росію. А зрозуміло, що Сі, Сі, Сі ніхто не платить. А є такі лідери, які їдуть за гроші. Ну, наприклад, кубинський президент Мігель Діас Канель приїхав за мільярд доларів. Росія виплатить таку суму. Ну, це, типу, безповоротні кредити. Куба ніколи не повертає Росії, тільки бере, бере, бере. Ну, от, і він каже, давайте нам наш мільярдик. Ось це і є вартість. Тобто кожному платять щось, бо в Росію безкоштовно ніхто їхати не хоче. І, власне, важлива історія, яку я хотів сказати, Британія запроваджує санкції проти ста нафтових танкерів тіньового флоту, це двадцять чотири мільярди російського доходу. І тут е, бачимо, що це дійсно правильне рішення, про це пише Bloomberg, і якраз таки Путіну День Побєди і зробили. Російський тіньовий флот зазнає найбільшого в історію пакету санкцій, що посилить тиск на Путіна і захистить критично важливу національну інфраструктуру Британії, Європи. А новий пакет збільшить кількість підсанкційних суден на сімдесят п'ять відсотків. А країна прагне покарати Москву за її вторгнення в Україну. З початку двадцять третього року ці танкери перевезли вантажів на кілька десятків мільярдів доларів. Зараз їх прикриють. Стармер каже наступне. Кожен крок, який ми робимо для посилення тиску на Росію і досягнення справедливого стійкого миру в Україні, є ще одним кроком до безпеки і процвітання Великої Британії. У Лондоні зазначають, що мета не лише зупинити діяльність цих суден, а й притягнути до відповідальності осіб і структури, які стоять на організації перевезень тіньовим флотом. Знаєте, цей удар дуже важливий, його завдавати треба, тому що російські танкери – це гроші, які Росія витрачає на війну проти нас. Але ми будемо не танкерами заробляти гроші, ми по всьому світу будемо знаходити союзників, ми по всьому світу будемо знаходити партнерів, які будуть допомагати Україні бити фашистів. До речі, класно сказали вчора в Бундестазі президент Німеччини Штайнмаєр, який свого часу допускав історичні помилки і пропонував формулу Штайнмаєра, але в якийсь момент зрозумів, сидячи в підвалі в Чернігівщині, коли росіяни обстрілювали його, от, він зрозумів важливу річ, що насправді, і це вчора сказав, що насправді Росія не має сьогодні нічого спільного з боротьбою з фашизмом. Росія, додам від себе, сьогодні і є уособленням фашизму, розумієте? І Штайнмаєр сказав, що боротьба Росії проти України нічого не має спільного з боротьбою з фашизмом. І це звучить в Німеччині. Німеччина, яка покаялась за те, що робили фашисти, і змінилася. І сьогодні це зовсім інша Німеччина, це кардинально інша країна, яка бореться за демократію, допомагає Україні, бореться за свободу, за безпеку в Європі, один з лідерів Європи. От, і знаєте, в ці дні дуже важливо, вчора вся Європа і Україна святкувала День примирення. Сьогодні в Росії на параді фашизму святкують перемоги минулого. А знаєте, чим відрізняється Україна від Росії? Це бачення. Вони дивляться в минуле і радіють. Ось ми там колись перемагали. А, а знаєте, є дуже важлива історія. Вони, вони радіють минулому, а ми радіємо майбутньому. Вони працюють на минуле, а ми працюємо на майбутнє. Знаєте, в багатьох столицях Європи, там і в Братиславі, і в Відні, і в Берліні стоять пам'ятники радянським солдатам, які дуже часто підміняються поняття російські солдати, які звільняли ці країни, ці столиці від фашистів. Але якщо подивитися, то кількість українців в складі цих радянських військ і цих радянських солдатів дуже часто більше половини. Це те, що важливо сказати, що і в Відні нас була половина, і в Берліні нас була половина, і в Братиславі, і в багатьох інших містах. І ось це те, що важливо нагадувати світу, що вас звільняли не радянські солдати, безликі. Коли ви кажете, що висадка союзників, то це американці, а це канадці.
То попрошу в майбутньому називайте, які солдати вас від фашистів звільняли. І коли Фіцо, блукаючи тиждень, добирається на пересадках в Москву, бо радянські солдати, ні-ні-ні, половина з них, а в деяких столицях більше половини з них була українська. Ось це треба пам'ятати і говорити. Але знаєте, це історія про те, що да, була перемога над фашизмом, і наш вклад надзвичайно великий. Але є ще інша історія. Є історія про те, що Україна не зациклюється на тій перемозі. Україна, і як Росія, не святкує її. Україна кує перемогу майбутнього, бо ми дивимося в майбутнє. І знаєте, в нас з Китаєм більше спільного, ніж з Росією, бо Росія дивиться в минуле, а Китай дивиться в майбутнє. Україна дивиться в майбутнє. Південна Корея дивиться в майбутнє, а Північна в минуле. Іран дивиться в минуле. І Штати дивляться в майбутнє, Європа дивиться в майбутнє. Ось це є наші союзники, ті, хто дивляться в майбутнє. Є такий французький дипломат Буазі, який написав книгу «Геополітика емоцій». І ось там країни, які дивляться в минуле, дуже часто це принижені країни. Він ділиться всі, ділить країни всі на три емоції. Він ділить їх емоціями. Принижені, які живуть надією, які живуть страхом. От Україна і не принижена, і не живе страхом. Вона живе надією, сили, перемоги, і вона кує це. Це не просто порожня надія. Хочемо бути там найбагатшими. Ні. Ми хочемо бути найсильнішими, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо бути успішними, ми хочемо знищити ворога. І ми це робимо. І знаєте, те, що Україна відрізняється від свого ворога і дивиться в майбутнє, це і формує архітектуру майбутньої перемоги. Ми не живемо минулим. Але і минуле це ми не повинні віддати ворогу. Коли в європейських столицях стоять ці пам'ятники, то будьте добрі, половина з них синьо-жовті. І це треба пам'ятати, але будувати і кувати перемогу майбутнього. І це та річ, яка дає шанс на цю перемогу. Тому що ті, хто вкладають в майбутнє, завжди перемагають тих, хто живе в минулому. Друзі, я хочу вам побажати гарного дня. Я хочу вам побажати безпечного дня. Я хочу вас попросити щиро. В ці травневі дні, коли ми говоримо про єднання з Європою, коли ми говоримо про умиротворення фашистів, коли ми говоримо про перемогу над фашистами, коли ми говоримо про Дні Європи в Україні та світі та Дні України в Європі.
Я хочу, щоб ви підтримали найсильнішу армію Європи, яку мали знищити за три дні, але яку за три роки визнали як найбільшу потугу Європи. Допоможіть гривнею, євро, доларом, австралійським, канадським доларом. Це все прекрасно. Україна глобальна держава, нас багато. Так, ми живемо на багатьох континентах, і в Європі, і в Канаді, і в Австралії. І це прекрасно, тому що ми сильна нація. Так, ми з'явились на цих континентах не дякуючи, а через проблеми. Проблеми з Росією, проблеми з фашистами. І багатьом українцям довелося, як і в двадцять другому році, так само і в попередній хвилі міграції, виїздити з своєї країни. Але чим відрізняються українці від інших націй? Що ми не перестали бути українцями, що ми підтримуємо нашу державу Україну. Так, сьогодні комусь довелось виїхати, але це не означає, що ми, українці, перестаємо дружити, спілкуватись і жити однією державою і однією ціллю, нашою Україною. Тому я попрошу з вас донат, попрошу підписатися, щоб витискати російські наративи з українського публічного простору. А тим, хто додивився до кінця, скажу один невеликий інсайт. В Європі зараз Україна проштовхує таку річ. Візьміть пошвидше нас в Є С, щоб не затягувати. Да, кластери відкриємо двадцять п'ятого року всі. Урсула це сказала, супер, це класно, класні кластери <laughs> нам підходять. Але Україна зараз просуває іншу річ. Візьміть, і деякі політики європейські нас підтримують. Бачимо Румунію, загроза російського реваншизму. Давайте вступимо політично, без права голосу поки що. Пройдемо кластери, буде право голосу вже автоматично. Але зараз супершвидкий вступ. І ось зараз Україна дотискає Європу, візьміть швидше нас. Якщо будуть домовленості політичні по безпековій угоді, Штати і Трамп спробує дотиснути Путіна на мир, наприклад, в наступні там місяць чи три, я не знаю, по-різному може бути. Зараз є динаміка. Тому бачимо, що ті, хто е, знають більше інформації про щодо мирних перемовин, намагаються ще отримати як бонус супершвидкий вступ. Поки що без права голосу, потім ми вже, пройшовши всі кластери, всі переговори, його отримаємо, але вже будучи в Є С. Гроші на нас підуть, кордон Є С розшириться далі. Ось така інформація. Поки що це все за зачиненими дверима. Це от мені розповіли європейські мої друзі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!